Природа Криму чарівно прекрасна і казково дивна. Коли в горах ще лежить сніг, сонце, море і земля перетворюють південний берег квітучий край. Тут б'ється свій особливий пульс життя. Сюди стікаються зі всіх кінців спраглі насолодитися красою, повітрям, напоєним запахом трав і дерев, очищених силою моря, гір і степів. Рослинний світ Криму – це віддзеркалення стародавніх, а деколи таємних і до кінця незвіданих шляхів появи на півострові різних видів рослин та пристосування їх до місцевих різноманітних природних умов. Багато дослідників природи Криму із захопленням писали про самобутність флори і фауни півострова, шукали причини цієї своєрідності і знаходили їх в історії розвитку і особливостях географічного положення. Незважаючи на багатовікову історію, Крим, як і раніше, сповнений таємниць і загадок, добра половина з яких зводиться до унікальних природних багатств півострова. Не помилимося, якщо ризикнемо стверджувати, що більшу частку приємних сюрпризів зберігають Кримські гори. Туристи, які подорожують по лісових стежках у підніжжя гори Чатирдаг, можуть наткнутися на дві незвичайні плантації з могутніми деревами, які вибиваються із звичайного пейзажу. Піднімаєш очі і бачиш руді стовбури, які йдуть у небесну височінь кронами справжніх зелених велетнів. Знайомтеся, секвоядендрон гігантський, більше відомий як мамонтове дерево. Найбільший заповідник Кримського півострова – Кримський природний заповідник. Його площа понад сорок чотири тисяч гектар. Заповідник багатий природою заповідних місць. Тут росте понад тисячу двісті видів рослин, сто з яких дуже рідкісні і занесені до Червоної книги України. Ліси заповідника відомі своїми густими дібровами і борами, а тваринний світ представлений більше восьми тисяч представників. Найбільша печера Криму – Кизил-Коба або Червона печера. Вона має більше двадцяти п'яти кілометрів у довжину. Безліч залів і коридорів утворюють складний підземний лабіринт, що розташовується на шести поверхах. На жаль, для відвідування доступно не більше п'ятисот метрів. Кизил-Коба відома не завдяки своїм розмірам, а незвичайними оранжево-червоними стінами печери. У печері знаходиться безліч озер і водоспадів, які доповнюють внутрішній рельєф Кизил-Коба.
Найбільший водоспад в Україні – Учан-Су. Вода падає майже прямовисто з виступу головного пасма Кримських гір з висоти дев'яносто вісім з половиною метрів. Навесні стік значно збільшується, а влітку водоспад майже пересихає. Навколо Учан-Су заповідний ліс з кримської сосни та вічнозелених чагарників. У Криму ще багато є най-най. Давайте разом складемо фотоальбом найвидатніших місць півострова Крим. Для цього зайдіть за посиланням, яке знаходиться у завданні. Знайдіть свій слайд та розмістіть зображення такого місця, якого ви не знайдете в інших куточках нашої країни, а можливо і у всьому світі. На слайдах вказано назву команди та місце, яке потрібно знайти. Для того, щоб розмістити зображення, необхідно виділити потрібний слайд, натиснути меню «Вставити» та обрати зображення. У розділі «Пошук» у пошуковий рядок введіть назву видатного місця та натисніть «Пошук». Оберіть зображення та натисніть кнопку «Вибрати».